Єванґелія Луки 15;11. Притча про блудного сина. Один чоловік мав двох синів. Молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними своє майно. А через кілька днів молодший син, забравши свою частку, пішов у далеку країну і там безрозсудно розтратив своє майно. І коли він витратив усе, настав великий голод у тім краї, і він почав бідувати. Тож він пішов і найнявся до одного з мешканців того краю, а той послав його на свої поля пасти свиней. Він хотів наповнити свій шлунок стручками ріжкового дерева, які їли свині, але йому нічого не дали. І, прийшовши до тями, він сказав: «Скільки рабів мого батька мають надлишок хліба, а я страждаю від голоду. Тож я встану і піду до батька свого і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я не гідний зватися твоїм сином, прийми мене, як одного зі своїх рабів». І він встав і пішов до батька свого, і як він був ще далеко, побачив його батько його, і був зворушений, і кинувся йому на шию, і поцілував його. І сказав йому син: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я не гідний зватися твоїм сином, прийми мене, як одного зі своїх рабів». Батько сказав: «Сину, не кажи так, бо ти мій син, і я не дозволю, щоб ти був у стані мого раба». І, покликавши своїх рабів, сказав: «Принесіть найкращу одежу і одягніть його, і перстень дайте йому на руку, і взуття на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо це мій син, був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». А його старший син був у полі. Підійшовши додому, почув музику та танці. Тож, покликавши одного з рабів, запитав, що це таке. Той же сказав йому: «Прийшов твій брат, і твій батько звелів заколоти відгодоване теля, бо прийняв його після зцілення». Він розгнівався і не схотів увійти. Тоді батько вийшов і благав його. Але він відповів і сказав батькові: «Ось я служив тобі стільки років і ніколи не порушував твоїх наказів. Ти ж ніколи не давав мені навіть козеняти, щоб я міг повеселитися з моїми друзями. Коли ж прийшов цей твій син, що пожер твоє майно з повіями, ти звелів заколоти для нього відгодоване теля». Батько сказав: «Сину, ти завжди зі мною, і все, що я маю, твоє. Радій і веселися, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся».